Рух проти ненависті – загальноєвропейська кампанія, яка розвивається у 47 країнах Європи. І хоча Україна доєдналася до руху лише минулого року, проте вже чимало активних, небайдужих молодих людей беруть участь та пропагують боротьбу проти мови ненависті в інтернет-мережі. 16-та школа міста Житомира стала першою серед загальноосвітніх шкіл нашої області, яка доєдналася до національного руху.
Більше того, це була їхня ініціатива. Важливо саме дітей навчити критично мислити і ставитися критично до того, що відбувається в інтернет-середовищі, тому що саме вони основні розповсюджувачі, несвідомі розповсюджувачі різних hate speech, мови ненависті.
В Україні рух проти ненависті координується Асоціацією КВН України. А тому на зустріч з учнівською молоддю 16-ї школи прийшла відома КВНівська команда «Легенда та визитівка Поліського краю» «Дівчонки з Житомира».
Ми маємо такий резерв хороший людський, хороший творчий резерв, я б сказав, такий креативний, якщо так можна сказати, тому що така акція потребує участі певної групи організаторів, і така акція потребує якихось креативних ідей. От. І одне, і інше у нас є.
Ми вважаємо за потрібне акцентувати увагу саме на тих висловленнях, які можуть провокувати ненависть, і пов'язану із національними питаннями, і з соціальними питаннями. Ось, ну, ми не можемо залишатися осторонь.
Ми своїми інформацією, роз'ясненнями, своєю участю у цьому русі, можливо, ми якось вплинемо і ми хочемо вплинути на їхню свідомість, на те, щоб вони приєднувалися до руху без ненависті саме в інтернеті і взагалі руху без ненависті в нашому житті.
Діти – майбутнє наше, тому, починаючи з дітей, долучаємо і завжди будемо долучатися, тому що, ну, це, по-перше, класно, по-друге, це дуже сучасно, а по-третє, що життя продовжується. <laughs>
Сьогодні інтернет-мережа, через яку розповсюджується дискримінаційний контент, є одним з найбільших осередків, де вільно побутує мова ненависті, яка так чи інакше зачіпає кожного користувача.
Повідомлення, відео.
Це може бути якийсь там, наприклад, людина-інвалід, або в неї якісь недостатність чогось в розвитку, і про неї, ну, ідуть такі образливі речі в її користь. І це, напевно, не досить приємно для цієї людини.
Про такий рух я сьогодні вперше почув, але мені сьогоднішнє сподобалось.
Символом кампанії No Hate Speech Movement є червоне серце. Саме формуванням такого спільного учнівського серця, яке билося проти мови ненависті, закінчилася інформаційна кампанія «Рух проти ненависті» в 16-й школі міста Житомира. До кінця року планується поширення національної акції по всій території України.